Розвідувальні, ударні і навіть камікадзе, безпілотні літальні апарати або ж просто дрони стали одним із ключових гравців у сучасній війні. БПЛА мають низку переваг перед пілотованою авіацією. Вони є дешевшими, простішими у виробництві та експлуатації. Крім того, вони менш помітні для радарів і можуть безпечно літати в небезпечній зоні. А в умовах постійного дефіциту боєприпасів дрони допомагають наблизитись до так званої вогневої рівноваги із противником. Сьогодні ми з'ясуємо, які є види безпілотників, скільки вони коштують і як застосовуються. Це програма «Прогроші. Кошторис війни» на Першому західному. Військовослужбовці сьогодні без сумніву визнають, що безпілотні літальні апарати стали вагомою складовою озброєння української армії і навіть можуть створити конкуренцію уже традиційним артилерійським системам ведення вогню.
На сьогоднішній день так, дрони дуже швидко розвиваються. Те, що стосується ракетних військ і артилерії, це, безумовно, розвідувальні дрони для визначення цілей, спостереженням за полем боєм і коректування вогню. Але нам потрібні і наземні дрони, і у нас є завдання, які ми здатні покласти і на морські дрони в інтересах ракетних військ і артилерії. Тому ну, і політичним керівництвом, і військовим керівництвом прийнято правильне рішення щодо безпілотних систем. Вони виділені в окремий напрямок, і готуються окремо підрозділи, забезпечуються окремо, і розвиток йде також дуже потужними шагами. Ну, так, я бачу в них конкуренцію, але з іншого боку, я дуже радію, тому що це надасть змогу в економічному плані нашій державі менше грошей витрачати на один ресурс і дасть можливість мати перевагу і вогневу перевагу, в тому числі, над противником за рахунок дронів.
Зрештою, нещодавно головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний у статті британському виданню The Economist наголосив, що в умовах сучасної позиційної війни для перемоги необхідні в тому числі сучасні технології безпілотних літальних апаратів. Зокрема, генерал відзначив, що Україні необхідно наносити масовані удари з використанням приманок і ударних безпілотників, щоб перевантажити системи протиповітряної оборони Росії. Нам потрібно полювати на російські дрони за допомогою власних дронів-мисливців, оснащених сітками.
Ми повинні використовувати сигнальні приманки, щоб залучити російські плануючі бомби. Також Валерій Залужний підкреслив, що Україні потрібно ширше використовувати безпілотники камікадзе для ударів по російській артилерії. Зрештою, наші захисники давно і успішно використовують безпілотники для різних цілей. Для початку з'ясуємо, про які саме види БПЛА йде мова. Першими широке поширення отримали дрони, які мають комерційне призначення. Свого часу тепер уже колишній міністр оборони назвав їх весільними дронами. Мова йде про невеликі безпілотники, які діють на невеликій відстані і використовуються для розвідки, наведення артилерії, навіть бомбардування супротивника. Найбільших поширень отримали квадрокоптери китайського та американського виробництва. Саме вони становлять до 95% усіх комерційних квадрокоптерів, які використовуються в ЗСУ. Натомість безпілотники типу «Крило» мають набагато дальшу відстань, час польоту, вантажопідйомність і є більш стійкими для ворожих засобів радіоелектронної боротьби. Вони використовуються для розвідки і цілевказання для роботи артилерії. Однак є також і ударні безпілотники, здатні вражати цілі ворога навіть на відстані кількох сотень кілометрів від точки запуску. Нарешті ще один різновид, який отримав велику популярність через простоту та відносну дешевизну виробництва. Мова йде про так звані FPV-дрони, або ж їх ще називають дронами камікадзе. Абревіатура FPV в перекладі з англійської означає, що вони передають відео з камери одразу на пульт керування. Це дозволяє оператору бачити світ з точки зору дрона, що робить його більш ефективним у виконанні завдань. А камікадзе їх називають, тому що вони є одноразовим, виконуючи роль такого собі керованого боєприпасу. Комерційні або ж весільні дрони першими почали масово з'являтися в українських бійців. Спочатку їх використовували для розвідки та коригування вогню артилерії. Фактично вони і зараз залишаються очима для бійців на лінії зіткнення. Однак дуже швидко наші умільці навчились переробляти їх у справжні міні-бомбардувальники. В руках досвідченого оператора такий дрон з боєприпасом та спеціальною системою скиду стає справжнім лихом для ворога. Найпопулярнішими серед військовослужбовців ЗСУ є комерційні БПЛА DJI та Autel. В залежності від моделі їх ціна коливається від 2,5 до 4-5 тисяч доларів. А модифікації із збільшеною вантажопідйомністю та часом перебування в повітрі, як, наприклад, DJI Matrice, можуть коштувати і більше 10 тисяч доларів.
Для того, щоб вести розвідку вглиб території противника на десятки кілометрів, наші бійці використовують безпілотні апарати типу «Крило» або ж літакового типу. Найпопулярніші серед них українського виробництва «Лелека», «Фурія» та «Валькірія Шарк». Частину з них держава купувала ще до повномасштабної війни, а також їх продають за кордон. Вони можуть працювати на більшій відстані і також використовуються для глибшої розвідки 20-30 кілометрів. Для зльоту цим БПЛА іноді потрібна катапульта, а садять їх за допомогою парашута. Вартість комплексу «Валькірія» становить від 800 тисяч гривень до 1 мільйона. У комплект, який постачається фронту, входять два таких апарати, а також антени та апаратура. Натомість розвідувальний апарат «Шарк» здатен працювати у повітрі до 4 годин і має стійкість до засобів РЕБ. Їхня камера може забезпечити адаптивний трекінг цілі навіть при швидкості об'єкта 100 км за годину, а дальність зв'язку до 60 кілометрів. Ціна комплексу, куди входять три літаки, наземна пускова установка та пункт управління, становить 12 мільйонів 325 тисяч гривень. Ще одне застосування безпілотників із великою дальністю польоту – завдання ударів по техніці ворога. Для цього ЗСУ використовують усім відомі байрактари. Ще до початку війни Україна закуповувала їх в турецького розробника. Уже після російського вторгнення виробник анонсував плани спільного виробництва ударних дронів на території України. Ціна байрактара доволі висока – від 5 до 6 мільйонів гривень. Тож українські винахідники запустили власне виробництво ударних дронів. Один із них – БПЛА «Панішер». Він розганяється до 200 км за годину, а максимальна дальність польоту – 45 км. Безпілотник економний, бо багаторазовий. Скидає на голову росіян 2,5 кг вибухівки і повертається. Вартість комплексу становить близько 50 тисяч доларів США. Безпосередньо літальний апарат – близько 10 тисяч доларів США. Звичайно, його характеристики набагато скромніші, аніж у турецького аналога, але і ціна також незрівнянно нижча. Ще один безпілотник «Кобра», розроблений вже після повномасштабного вторгнення. Його виробництво обійшлося всього у 2000 доларів. Він здатний пролетіти 700 кілометрів і може нести 14 кілограмів вибухівки. Безпілотник, правильніше баражуючий боєприпас «Бобер», часто називають українським аналогом іранських шахедів. Саме вони найчастіше турбують ворога на його ж території. Це вони долітали до Москви й інших великих російських міст. Однак БПЛА цієї системи коштує близько 108 тисяч доларів США.
Дальність його польоту сягає 800 кілометрів, а маса бойової частини становить 250 кілограмів. Однак справжню революцію здійснили маленькі і дешеві дрони камікадзе. Їх збирають із заздалегідь закуплених комплектуючих, а їх ціна становить близько 500-600 доларів. Керуючи пультом і окулярами, що кріпляться безпосередньо перед очима, оператори можуть досягати вражаючої точності, а їх робота навіть чимось схожа на гру у віртуальній реальності. FPV-дрони збирають волонтери у власних домівках. Їх сотнями та тисячами монтують на новостворених українських цехах та мінізаводах. А посадовці Міноборони планують налагодити виробництво тисяч таких безпілотників. Як приклад ефективності дронів камікадзе, перегляньте роботу аеророзвідки однієї з бригад на сході України. За допомогою безпілотника вартістю лише $600 вдалося знищити грізну зброю – важку вогнеметну систему залпового вогню ТОС-1А «Сонцепьок» вартістю 15 мільйонів доларів. І таких прикладів є доволі багато. Для порівняння вартість снаряду до гаубиці М777 – 7 тисяч доларів. А вартість ракети до системи «Хаймарс» становить від 200 до 400 тисяч доларів. Після довгої волонтерської епопеї, схоже, і держава, і суспільство зрозуміли важливість дронів в сучасній війні. Віце-прем'єр-міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров повідомив, що в Україні працює близько 200 компаній з виробництва безпілотників.
Ми тільки що анонсували, що ще 3000 FPV-дронів передали силам оборони, вони вже на фронті. Це через United 24 «Повернись живим» був спільний проект «Єдність». Перші 3000 вже на фронті, ще буде 7 тисяч дронів. Сьогодні, якщо відповідати на ваше питання, приблизно 200 компаній, які виробляють БПЛА в нашій країні, вони з'являються, здається, що кожного місяця нові компанії. Тобто у нас є окремий проект Brave One, який надає гранти для того, щоб такі компанії отримували невеличкі кошти на старт. Плюс венчурні фонди з'являються в Україні, які фінансують, в тому числі там і з відомими підприємцями з різних країн. Плюс збільшується фінансування зі сторони держави, Міністерством оборони і іншими органами, силами оборони, які закуповують БПЛА. Тому сьогодні ми бачимо, що кожного місяця є певний прогрес, і деякі будуються нові заводи, вони там не анонсуються по телебаченню, не викладаються фото, але вони постійно з'являються, і ми бачимо, що спроможність зростає по виробництву.
Цю війну часто називають війною безпілотників та артилерії. І якщо ми з вами, звичайні українці, навряд чи можемо профінансувати виробництво танків чи гаубиць, то до виготовлення дронів долучитись можемо. Донатьте волонтерам, які виготовляють дрони, самі приєднуйтесь до виготовлення цих пташок. Таким чином ви можете найефективніше вкласти час або кошти в наближення української перемоги. Це була програма «Прогроші. Кошторис війни» на Першому західному. Побачимось незабаром.